Поки росіяни, їх псевдоопозиція та інші нелюди, які їх підтримують, намагаються зламати наш дух, ми невпинно йдемо вперед та нищимо ворогів на своєму шляху. Українці борються і обов'язково поборять рашистське зло на нашій землі. Кременчуцькі новини в ефірі. Ми розпочинаємо. Він врятував не одне життя побратимів, а сам врятуватись не зміг. Кременчужани попрощались із захисником України Ігорем Савченком, який загинув на Донеччині. На прощанні були і наші журналісти.
На жаль, війна забирає кращих. Сьогодні кременчужанам знов довелося пережити тяжке прощання із мужнім військовим. Солдат, старший бойовий медик Ігор Савченко був надзвичайно хоробрим чоловіком. На його рахунку не одне врятоване життя побратимів та не одне покарання для російських загарбників. Військовий з перших днів війни добровільно пішов захищати Україну та добре знав, як діяти у різних ситуаціях під час бою. Але 6 березня, виконуючи бойове завдання на Донеччині, Ігор Савченко загинув. Розривний снаряд обірвав життя хороброго воїна.
Сьогодні в останній путь ми проважаємо розвідника, старшого бойового медика Савченка Ігоря Андрійовича. Почалась війна, він сам прийшов до РТЦК і був направлений в одну із бойових частей. Він з поля бою витягував своїх побратимів, оказував першу медичну допомогу, а також допомагав гранатометнику і кулеметнику. Але так сталося, що нашого Ігоря не стало. Біля населеного пункту Богданівка Донецької області розривний снаряд обірвав життя нашого Ігоря.
Сава – саме такий позивний мав військовий. Захисник України Ігор Савченко вів активний бій з рашистами. Побратимам буде не вистачати такого мужнього, відважного чоловіка, як і родичам, які втратили світлого, доброго члена родини.
Ми разом пройшли, починаючи з-під Ізюма, потім Соледар, два виходи на Бахмут і третій оце вже все. Тобто пройшли багато з ним. Він на його руках погиб, його побратим теж. І, можливо, це його й зламало. Війна забирає найкращих наших героїв, синовів України.
Поховали захисника України Ігоря Савченка на кладовищі села Максимівка. Вічна слава та вічна пам'ять герою. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
Добровольці – це незламні воїни, які заслуговують найбільшої поваги. У Кременчуці з нагоди Дня добровольця вшанували їхню пам'ять, поклавши квіти до пам'ятника героям АТО. Детальніше дивіться у наступному сюжеті.
14 березня в Україні традиційно відзначається День добровольця. З цієї нагоди у Кременчуці поклали квіти до пам'ятного знаку на честь героїв АТО, щоб ушанувати пам'ять усіх героїв-добровольців. Вони стали на захист України за покликом серця, плечем до плеча поруч із українськими армійцями.
Практично від березня 2014 року чимало мешканців Кременчука стали бійцями добровольчих підрозділів.
У їх складі вони боронили батьківщину на усіх напрямках, включаючи Іловайськ і Дебальцеве. А вже від 24 лютого 2022 року кращі сини і доньки України взяли до своїх рук зброю.
9 років тому, коли ворог ступив на наші землі, добровольці стали найбільшою гордістю країни. Та водночас головним болем окупантів. Росія і уявити не могла, що так багато українців добровільно підуть захищати батьківщину.
Традиційно 14 березня в Україні відзначається День добровольця. Всі ми пам'ятаємо, як в 2014 році хлопці та дівчата добровільно давали збройний відсіч агресії, як вони захищали незалежність, цілісність територіальну України.
Перші добровольці саме з'явилися у 2014 році, стали на захист нашої держави разом зі Збройними силами і іншими військовими формуваннями. Цей день дуже важливий для нас. В сьогоденні це надважливо і показує, як Україна вистоює в боротьбі за нашу незалежність.
Героїзм і любов до рідної землі – це те, що об'єднує всіх українських воїнів. І навіть за крок до смерті, дивлячись у очі ворога, вони залишаються незламними.
Добровольцем був і назавжди лишиться в пам'яті українського народу Олександр Мацієвський, який, потрапивши у полон до рашистів, стоячи на краю розстрільної ями, рішуче кинув в обличчя своїх катів: «Слава Україні!»
І мільйони людей відповіли – героям слава! Низький уклін усім захисникам, які без роздумів постали в бій із загарбниками. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
14 березня 2014 року з Майдану Незалежності вирушили захищати Україну перші 500 бійців-добровольців. Тому саме у цей день в нашій державі відзначається День добровольця. Саме ці безстрашні воїни стали основою Сил оборони України, коли почалося повномасштабне вторгнення рашистів.
Зробились ми великої години з пожеж війни і полум'я вогнів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів.
У числі добровольців, які пішли на війну ще у 2014 році, і наш земляк Юрій Крамаренко. І тоді, і зараз зі зброєю в руках Юра захищав та захищає свою родину та свою батьківщину від рашистських агресорів. Чому українці масово та добровільно стали до боротьби за нашу державу – у наступному матеріалі.
В 2014 році це була тільки невеличка кількість тих, хто за покликом серця Без всяких оплат, без забезпечення, просто в тапочках ми йшли на передову. То зараз це масове явище всієї країни. Збувся самий страшний сон Путіна і росіян. Це після повномасштабного вторгнення вже всі стали добровольцями.
З початком повномасштабного наступу росіян в українців прокинулася національна свідомість. Водночас сотні тисяч українських чоловіків та жінок стали добровольцями.
На захист держави стали всі. Цього разу вже піднялись, от дійсно прокинулась українська нація. Як діти, ну, я вважаю 18-річних хлопців саме дітьми, також і дідусі, всі як один, хворі, люди без здоров'я, інваліди, всі як один піднялись і стали на оборону держави і дали достойну відсіч росіянам. Ми показали, що ми можемо, коли ми станемо як один, і ми зможемо встати і втримати цього ворога і відстояти нашу державу і нашу націю.
У той час, коли російські чоловіки масово тікали від мобілізації за кордон, українські масово брали до рук зброю та мужньо протистояли агресору.
Різниця в тому, що ми воюємо за своє. Як і в 2014 році, перша моя мотивація – це моя родина. Мої дві доньки, моя дружина, моя мама. Коли ти борешся за своє, ти будеш стояти до останнього. А росіяни їх притягли за вухо, за чиїсь амбіції. В них дійсно ведеться багато років антиукраїнська пропаганда, але вони готові її підтримувати в себе на дивані. І коли приходиться іти і підтверджувати свої слова діями, ну, вони до цього, м'яко кажучи, не готові. І починають тікати.
Одномоментно добровольцями стали люди різних професій. Та війна дуже швидко навчає військовій справі, говорить Юрій Крамаренко.
Поруч з діючими кадровими військовими стоять люди з кількома вищими освітами, стоять студенти, стоять звичайні робітники, викладачі. Ну, це різні, це весь український народ. І ми всі разом, і навчання якраз дуже-дуже швидко відбувається. Оцей дух єдності, дух братерства, він якраз надихає нас, ти їх приймаєш, ці знання, як, ну, майже на на літу.
В далекому 2014-му Юра разом з побратимами брав участь в АТО на сході країни. До речі, саме там і познайомився зі своєю майбутньою дружиною.
У мене дружина переселенка, знайомі з 2014 року. І коли ще я був в Пєсках, проходив службу в добровольчому батальйоні, дружина нам допомагала як волонтер. От. І вже коли минули ці роки, от ми стільки часу разом, дружина мене – це моя як опора.
Коли ж за станом здоров'я не зміг воювати, Юрій повернувся у Кременчук та завдяки діяльності новоствореного громадського об'єднання за підтримки міської влади сприяв реабілітації військових та патріотичному вихованню молоді. Проте минулого року знову повернувся на гарячі рубежі, де триває протистояння за мирне життя вільної та незалежної України.
Український доброволець цінує не тільки своє життя, а цінує також життя тих людей, хто знаходиться з ним, з ким в одній країні він живе. Такі люди служать поряд зі мною, на яких я завжди можу покластись. Тут були випадки, що хлопці на собі мене носили. От навіть так. От я ж кажу, наскільки я вдячний, що саме такі люди поряд зі мною зараз на війні.
Щиро дякуємо кожному, хто безжально нищить окупантів, і схиляємо голови, шануючи тих, хто боровся до останнього подиху. Вікторія Пальчик, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.
Важко підібрати слова, щоб висловити всю повагу і шану добровольцям, які боронять рідну землю. Люди облишили все і без вагань вступили в бій з ворогом. Одним із добровольців, які ще з часів Майдану бореться за незалежність України, є кременчужанин Іван Балацький. Дивіться детальніше в наступному сюжеті.
Відносно новим, але дуже важливим днем для України є День добровольця. 14 березня – це дата, яка нагадує нам про тих, хто покинув свої сім'ї, домівки і пішов захищати батьківщину. Кременчужани також не стояли осторонь і ще з 2014 року активно долучались до добровольчого руху в боротьбі за суверенність. Яскравим прикладом цього є активіст і учасник АТО, відважний воїн Іван Балацький.
Шановні українці, шановні кременчужани, хотів би привітати всіх своїх побратимів зі святом 14 березня. Це день добровольців України. В цей день перші добровольці з Майдану поїхали захищати нашу Україну неньку. Хотів би передати всім хлопцям, які були поряд з нами тоді, Вітання.
Як і 2014 року, зараз чоловік зі зброєю у руках захищає нашу державу від загарбників. Часи минають, усе змінюється, однак дещо залишається вічним – любов українців до рідної землі.
Ми бачимо, що як і тоді, так і зараз багато українців, дуже багато свідомих українців взяли зброю до рук. Це нам дуже важливо. Ми бачимо, що підросли дуже багато молодих хлопців, які тоді ще були зовсім малими юнаками, але все ж таки наша праця, наша робота по патріотичному вихованню, вона не пройшла дарма.
Із початком повномасштабного вторгнення тисячі добровольців стали на захист України, а тисячі волонтерів показали силу єдності. Саме вони є надійною підтримкою для наших хлопців і дівчат на фронті.
Ми дякуємо нашим волонтерам. Ми знаємо, що Марина Пилипенко не так давно була у нас. Ми бачили дуже багато допомоги від нашої міської влади, це теж непогано. Хочемо всім побажати міцного здоров'я і хочемо сказати, що ми тут стоїмо, ми не будемо нікуди відступати. Ще багато сил у нас є для цього. І дякуємо вам, що ви нам всі допомагаєте. Дякуємо.
Дякуємо усім, хто є гідним носити ім'я доброволець. Вікторія Максимович, Кременчуцькі новини.
Перші позитивні зрушення у тарифному протистоянні Кременчука і Полтави. Нарешті область почала визнавати, що вартість тепла у Кременчуці могла бути неправильно прорахована. Такого висновку прийшли члени робочої групи, яка збиралася 13 березня у Полтаві.
13 березня у Полтаві відбулося засідання робочої групи, яка розглядає завищені тарифи на тепло для мешканців Кременчука, яких обслуговує Полтавське обласне підприємство «Полтава Теплоенерго». У цей непростий опалювальний сезон Полтава стала єдиним регіоном серед всієї України, де зросли тарифи на опалення. Адже по всій нашій державі, крім Полтавської області, діє мораторій на підняття тарифів, підписаний президентом України Володимиром Зеленським ще влітку. Міська влада Кременчука і частина обласних депутатів стали на захист мешканців.
Підготовлено депутатами від Кременчука проект рішення, яким ми намагаємось застосувати, як того вимагає чинне законодавство, тарифи на лівобережжі міста Кременчука, ті тарифи, які діяли станом на 24 лютого 2022 року. Якщо говорити в цифрах, то це вартість однієї гігакалорії теплової енергії 1796 гривень 40 копійок. Зараз тариф, який отримують кременчужани за одну гігакалорію, він складає 2309 гривень, тобто майже на 500 гривень більше за одну гігакалорію, ніж Вимагає того норми чинного законодавства.
І ця цифра ще без урахування умовно постійної частини тарифу, за яку кременчужани будуть сплачувати щомісяця протягом року. А місцеві підприємці взагалі опинилися на межі виживання, адже багатотисячні рахунки від Полтави надійшли навіть тим, хто теплом не користується.
Найбільш обурена категорія споживачів теплової енергії сьогодні в місті Кременчуці – це саме підприємці. І у деяких з підприємців навіть при їх індивідуальному приладу обліку теплової енергії, на якому нуль споживання гігакалорій теплової енергії, вони отримують рахунки понад там 20-30 тисяч гривень. І коли ми почали розбиратися, вчора, до речі, це підтвердив голова робочої групи Чепруков Олексій Григорович, що дійсно Полтава Теплоенерго допускало механічні помилки у нарахуваннях за спожиту теплову енергію кременчужанам. Зараз дійсно вони там починають відпрацьовувати, робити перерахунки, але це для Кременчука не сприйнятно. І ми, як депутати обласної ради від Кременчука, і взагалі мешканці Кременчука, ну, з цим ніколи не погодимося.
Вимоги Кременчука справедливі, і тариф від Полтави є незаконним. Це розуміють і підтримують і на державному рівні. 3 березня міський голова Кременчука Віталій Малецький виступив щодо тарифного питання у Києві на засіданні Асоціації міст України. І Віталій Малецький отримав підтримку від присутніх.
Я буду вам допомагати в цьому. Це була позиція держави, особисто оголошена президентом країни. Тарифи мають бути такими, які були. Ми за це всі, всі, всі несли відповідальність, такого не може бути.
Наразі депутати Полтавської обласної ради від Кременчука підготували проєкт рішення на найближчу сесію Полтавської обласної ради щодо застосування у Кременчуці тарифу на опалення на рівні минулого року і перерахунку коштів, які були сплачені всіма категоріями споживачів. Чи знайде цей проєкт рішення підтримку в обласній раді, ми дізнаємося вже згодом і обов'язково повідомимо у наших наступних матеріалах.
Чим закінчилась робота нашої комісії? Вони запропонували два рішення. Перше рішення – це рішення від кременчуцької влади повернути тарифи на рівень 24-22. І друге рішення, вони пропонують нам закуповувати тепло, продавати нам по своїй ціні, вже завищеній. Якщо підвести таку риску під роботу цієї комісії, я хочу сказати, що я не бачу особливого бажання керівництва Полтавської обласної ради вирішувати це питання.
А поки ми чекаємо рішення Полтави, кременчужанам, які є абонентами Полтава Теплоенерго, радять звертатися до суду.
Ми, міські депутати, разом з юридичним відділом розробили позовні заяви до суду, як для підприємців, так і для мешканців міста Кременчуга. Наше законодавство Не дає нам можливості від усіх кременчужан звернутися до суду або від усіх підприємств. Кожен кременчужанин, кожне підприємство повинно звертатися до суду окремо. Ну, таке наше законодавство. Тому, шановні мешканці нашого міста, приходьте в офіс партії «Слуги народу». Там ви можете отримати зразки позовних заяв.
Антон Воробйов, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.
Державна міграційна служба не буде визнавати недійсними закордонні паспорти, транслітерація прізвищ у яких не збігається з ID-картою, виданою пізніше. Проблему будуть вирішувати, переконуючи людей змінити документи або просто змінюючи їх по завершенню терміну дії. Деталі за мить. Цієї суботи у молодіжному парламенті Кременчука поліцейські розповідали малечі про правила дорожнього руху та разом з дітьми виготовляли саморобні світловідбивачі. Більше про це розкажуть наші журналісти. Як правильно переходити дорогу та які дорожні знаки варто знати малечі? Цими вихідними у молодіжному парламенті Кременчука поліцейські патрульної поліції провели навчальну бесіду з дітьми та разом з ними зробили дизайнерські світловідбивачі. В рамках розмови правоохоронці розповідали дітям про основні правила та перевіряли знання малечі.
Кожна дитина повинна знати, де переходити дорогу, на який колір світофору, чи з якого віку можна їздити на велосипеді по дорозі. Крім того, кожен пішохід повинен в темну пору доби використовувати світловідбиваючі елементи для того, щоб бути помітними на дорозі і водії їх бачили. Тому ми з дітьми сьогодні робимо свої світловідбиваючі елементи, які вона прикріпить до себе на рюкзачок або на сумку і буде помітною по дорозі.
Діти радо відповідали на всі запитання поліцейських та продемонстрували гарний рівень знань правил дорожнього руху.
Я вражена знаннями дітей. Вони знають, де переходити дорогу, на який колір світофора. А найголовніше, кожна дитинка відповіла на питання, що вони поки ще маленькі і не мають зросту 145 сантиметрів, вони сидять лише позаду транспортного засобу.
Маленька Настя гарно знає правила дорожнього руху. Дівчинка до війни жила у Харкові і ходила до школи, до якої потрібно було добиратися через автодороги. Тому батьки навчили її основним правилам. Вона також розповіла, навіщо їй потрібен флікер.
Чтобы нас заметили водители, которые Едут на дороге. Я ж буду в Харькове выходить со школы. У нас там просто дорога, вот рядом просто выходишь со школы, и там дорога уже.
Даша разом із сестрою та іншими дітьми дізналася нові для себе правила, які буде використовувати в майбутньому. Дівчинка також побажала якнайшвидшої перемоги, аби вже вдома користуватися вивченими правилами.
Узнала про новые знаки, то, что надо быть очень осторожным, смотреть по сторонам, держать родителей за руку. Желаю, чтобы никогда не было войны и чтобы никто никогда не делал войны.
Дар'я Кимець, Віктор Петров, Кременчуцькі новини. Авторка найкращого роману на воєнну тематику 2021 року «Оскар» Людмила Охріменко презентувала свою книгу кременчуцькій публіці та провела творчу зустріч. Усі деталі згодом.
У абонементі філії номер 2 Кременчуцької міської публічної бібліотеки відбулась творча зустріч та презентація книги харків'янки Людмили Охріменко «Оскар».
Книжка розповідає про історію справжньої людини, офіцера, спецпризначенця, який 2015 року потрапляє в полон. І потрапляє він не будь-куди, а в МГБ ДНР, так зване Міністерство государственної безопасности Донецької Народної Республіки, яке на той час було найстрашнішою катівнею в Донецьку. І це чи не найєдиний випадок в Україні на той час, коли офіцер спромігся втекти з полону. Він переграв свого в 1000 разів переважаючого противника.
Для того, щоб не схибити у найменших деталях і поринути повністю в життя свого героя, його світогляд і становлення особистості, Людмила прочитала Коран.
У зв'язку з тим, що мій головний герой кримський татарин і мусульманин, мені довелося прочитати Коран, мені довелося поспілкуватися з жінками-мусульманками. Ні, я не написала книжку про мусульман, про кримських татар і навіть не про розвідку. Я написала книжку про подвиг справжнього українського солдата, ким би він не був, якого би віросповідання він не був.
Книга стала найкращим романом на воєнну тематику за спеціальною відзнакою міжнародного літературного конкурсу «Коронація слова 2021».
І я єдина жінка поки що, яка володіє такою нагородою за найкращий роман на воєнну в Україні, звичайно, за найкращий роман на воєнну тематику. Книжка була написана доволі швидко, як для такої книжки, за 2 місяці спілкування з моїм героєм, потім ще 2 місяці своєї праці основної, і за 4 місяці вона була готова.
Анна Литвин, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.
13 лютого ХК «Кременчук» зіграв свій перший матч у плей-офф у сезоні 2022-2023. Його супротивником виступив ХК «Легіон». Як пройшла гра та з яким рахунком завершилась, дивіться у наступному сюжеті.
13 березня на льодовій арені «Айсберг» відбулась перша гра хокейного клубу «Кременчук» у плей-офф. Переможці регулярного чемпіонату зустрілись з четвертою командою першого етапу – хокейним клубом «Легіон». Протягом всього першого періоду гостям вдавалося обороняти свої ворота та не пропускати голи, незважаючи на багаторазові атаки кременчужан.
Хороша гра, це плей-офф, тому ніхто не поступається, всі борються, віддають усе. Ну, поки все йде непогано. Я думаю, у кожної команди є підготовка перед плей-оффом до кожного суперника конкретно, тому це нічого особистого, ну, немає тут особливого нічого.
Відкрити рахунок вдалося тільки на 26-й хвилині матчу. Гравець хокейного клубу «Кременчук» Гліб Варава кинув від синьої лінії, а інший гравець Кременчука, який створював трафік перед воротами, дещо завадив В'ячеславу Язову зреагувати на підступний постріл, в результаті чого кременчужанам вдалося випередити калушців.
Гарна гра, багато моментів у обох команд. Та це плей-офф, тому дуже самовіддано та з азартом, скажімо так. Приємно, приємно, але це дії усієї п'ятірки, тому дякую хлопцям.
Рахунок 1-0 тримався до початку третього періоду, поки на 45-й хвилині гри капітан команди «Кременчук» Віталій Лялька закинув другу шайбу за свою команду. Менше ніж за хвилину ще одну шайбу за Кременчук закинув Ілля Сенник. Також у ворота гостів з Калушу відзначилися Гліб Кривошапкін та Святослав Тимченко. Протягом матчу гравцям хокейного клубу «Легіон» вдалося закинути лише одну шайбу всередині третього періоду завдяки Андрію Кривоножкіну.
Ігри плей-офф тим і відрізняються від гладкого чемпіонату, що тут все, як кажуть, від ножа. Тому, ну, багато що тут коментувати. Непроста гра, але перший крок є в нас.
«Легіон» показав гарну підготовку та серйозний рівень опору фавориту та найрезультативнішій команді українського чемпіонату. Але для перемоги цього виявилось замало.
Два періоди ігра була дуже напружена, але дві-три помилки з нашого боку. Були вилучення нашої команди, необосновані. Ну, цим воспользовався супротивник. Результат ви бачили.
Сьогодні хокейний клуб «Кременчук» та хокейний клуб «Легіон» зіграли другий матч, і шанси на перемогу має кожна команда, адже півфінальна та фінальна серії у нинішньому сезоні 2022-2023 проводяться до трьох перемог однієї з команд. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.
Україна щодня стає все ближче до перемоги. Українці демонструють неймовірну витривалість та силу, підтримуючи один одного у важкі хвилини. Перемога вже близько. Залишилося лише боротися далі. Наснаги нам та ЗСУ. Слава Україні!